п'ятого грудня у прес-центрі Нікопольської міської ради очільник міста Андрій Фісак та генеральний директор ДТЕК «Дніпрообленерго» Вадим Кухтій зустрілися з представниками ЗМІ. Також на зустрічі були присутні технічний директор «Дніпрообленерго» Сергій Березовський і начальник Нікопольського району електричних мереж Олександр Чорний. Темою прес-конференції стали особливості опалювального сезону в місті Нікополь у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Андрій Фісак ще раз нагадав про причини децентралізації опалення в нашому місті та наголосив, що цей крок був єдиним можливим у ситуації, що склалася.
Когда мы начинали этот процесс, понятно, что он достаточно сложный. Понятно, что Днепрооблэнерго необходимо было для этого подготовиться, и любой компании, которая является, ну, будем говорить, работает не в один день, а необходимо все-таки какое-то определенное количество времени. Но у нас, к сожалению, у города не было времени для того, чтобы решать те проблемы, которые могут возникнуть в течение четырех лет. Если многие из вас, наверное, уже видели прогноз, который сделал Никополь Теплоэнерго, если бы город остался на центральном отоплении и переходил в течение четырех лет, для города это стоило порядка пятисот миллионов гривен. Это погашение задолженности порядка ста семидесяти пяти миллионов гривен по реструктуризации долга с «Нафтогазом Украина» и, соответственно, триста четыре миллиона разделите на четыре года и получите каждый год, сколько необходимо было еще дополнительно городу, опять же городскому бюджету, тратить на то, чтобы поддерживать Никополь Теплоэнерго в плавучем состоянии. Я считаю, что то, что мы сегодня сделали в городе, это правильно, я уверен в этом. К сожалению, проблемы существуют, и они на сегодняшний день есть, но я надеюсь, что мы вместе будем решать эти проблемы. Вы знаете о том, что город сегодня усиливает внутрищитовые. А кроме этого, город делает заземление по всем, по всем домам, которые есть, у которых отсутствует заземление. Кроме этого, по меморандуму мы закупили материалы, которые необходимы для решения первоочередных задач. И я уверен, что мы постараемся максимально пройти зимний период, ну, более мягко.
Саме про це розповів журналістам під час прес-конференції генеральний директор ДТЕК «Дніпрообленерго» Вадим Кухтій. Він зазначив, що компанія у цьому році дуже багато уваги приділяє ситуації з електрифікацією міста Нікополь. Не лише через те, що з початком опалювального сезону у Нікополі збільшилося число аварійних ситуацій, а й задля запобігання їх виникнення у майбутньому.
В этом году, когда было принято решение об отказе от централизованного теплообеспечения, мы уже понимали, что проблемы будут. Безусловно, наша стратегическая задача, я имею в виду Днепрооблэнерго, это обеспечивать людей электрической энергией. Мы хотим продавать электроэнергию, мы хотим поставлять ее потребителю в том объеме, в котором он хочет ее приобрести. И это наша цель. Безусловно, без аварий, без плановых отключений и их минимизация. Но при этом оборудование такое, как оно есть. У нас есть план замены всего необходимого оборудования с учетом новых нагрузок, с учетом дополнительных факторов. Но, безусловно, сделать в столь сжатые сроки это крайне сложно. Поэтому, когда мы входили в осенне-зимний период, мы много раз говорили о том, что, уважаемые потребители, отнеситесь с пониманием и настройтесь на то, что временные перерывы в электроснабжении будут. Вот, собственно говоря, мы сейчас в зиме, и э, имеют место быть как аварийные, так и плановые отключения.
Також представники Дніпрообленерго ще раз звернулися до всіх жителів міста з проханням обачно ставитися до електричних приладів та пам'ятати про необхідність контролювати власне споживання електроенергії, щоб уникнути виникнення аварій. Якщо у будинку все ж зникло світло, то потрібно вимкнути всю побутову техніку та опалювальні прилади з мережі, адже при включенні електроенергії відбувається кидок пускового струму, що може привести до повторного відключення та виходу з ладу ваших приладів. В разі виникнення проблем з електропостачанням у всьому будинку, повідомляйте про це в контакт-центр енергокомпанії, зателефонувавши на екстрену безкоштовну багатоканальну лінію допомоги за телефоном нуль вісімсот триста один двісті двадцять. Даний канал спеціально відведений для жителів Нікопольського регіону в цей осінньо-зимовий період для отримання інформації про ремонтні роботи і терміни відновлення електропостачання абонентів. шостого грудня нікопольці зібрались на мітинг біля будівлі Нікопольського РЕМ, щоб у такий спосіб висловити своє незадоволення відсутністю електроенергії у квартирах.
Кабельное телевидение не работает, мы за него платим. Э, значит, интернет не работает ни у кого, мы все платим. Дети, дети замерзли, детей развозят по другим домам. Я председатель правления, мне весь вечер звонят. Любовь Евгеньевна, а свет дали в доме, можно уже вызывать такси и везти ребенка домой? Это нормально, горячей воды нет, света нет, тепла нет.
Холодно, дети маленькие. У нас в округе девять домов, и все они обесточенные.
В четверг пять часов свет потух, в десять часов вечера дали.
Потому что бригада очень долго едет. В этом деле.
Алчевск номер два получается.
Присутнім на мітингу був і міський голова Андрій Фісак. Він особисто поспілкувався з нікопольцями на тему проблем з електрикою у нашому місті та розповів про причини, які призводять до таких ситуацій. Крім того, очільник міста черговий раз пояснив громадянам складність процесів, котрі пов'язані з децентралізацією опалення у Нікополі.
Вот женщина сказала, что мы имеем Алчевск. Мы не имеем Алчевска. Алчевск – это когда заморозились полностью все трубы. Когда, извините, в городе люди все перешли на электричество. Когда действительно произошла авария, серьезная авария. У нас же этого ничего нет. У нас есть локальные проблемы, которые решаются и которые будут решаться. Я понимаю, что действительно сложно, когда нет света. Я тоже, извините, житель города, и у меня тоже отключают свет. И тоже звоню, ну да, у меня есть возможность позвонить Александру Вячеславовичу. Но поверьте, тоже не быстро делается. Точно так же я жду, как и все. Но я это прекрасно понимаю. Поэтому а, мы переживем этот год. Я уверен, что все будет более-менее нормально. Когда говорят, ничего не делается, это абсолютно неправильно. А РЭС сегодня работает действительно очень серьезно. Огромное количество работы уже сделано. Город со своей стороны а, взял на себя обязанности по усилению электрощитовых в городе. Взял на себя обязанности по усилению, вернее, по заземлению. То есть то, что делается сегодня в городе. Кроме этого, мы предусмотрели а, ситуацию, что вполне возможно будут отключения и, и в дошкольных школьных учреждениях. В связи с этим мы закупили дизельные генераторы, которые сегодня есть на каждом объекте а, инфраструктуры, там, где газовое оборудование. То есть в случае отключения электричества мы включаем дизель-генератор, который работает и, соответственно, дает тепло в школу или дошкольное учреждение.
Спілкувався з мешканцями міста і начальник Нікопольського РЕМ Олександр Чорний. За його словами, у підприємства є необхідні матеріали, робоча сила та план дій для покращення стану електричних мереж у місті. Він розповів про особливості подачі електроенергії в усіх мікрорайонах Нікополя та зазначив, що зі зниженням температури Нікопольський РЕМ планово вимикатиме світло на дві години почергово у кожному районі. Олександр В'ячеславович розповів і про плани на майбутнє.
У нас уже есть э, подготовленный проект. Это будет построена дополнительная подстанция вот на вот этом месте, где сейчас у нас идет размещение техники и материалов. Мы построим для того, чтобы центр города разгрузить. Значит, через руководителей города э, было согласовано отвод земли для строительства двух кабельных сетей от краностроительного завода. Там есть огромная мощность, которую нужно передать сюда в центр. Поэтому мы разгрузим. Это то, что касается будущего. Это наиболее серьезное мероприятие. Материалы у нас, материалы у нас поступают.
Давайте, подождите.
То есть э, мы сейчас как справились с теми событиями, которые у нас были, и материалы у нас дополнительные, те же самые трансформаторные мощности, мы будем усиливать.
Я так думаю, что э, по большому счету, э, что мы с вот такими серьезными отключениями, которые так говорят, семь, восемь часов, десять, мы с ними справимся за счет разгрузки трансформаторных подстанций. И мы сделаем как бы эти отключения, мы снизим, ну, как можно меньше. Серьезные проблемы, которые, может быть, могут возникнуть, мы говорим о том, что есть план действий. То есть мы работать будем и людей мы не забудем.
У місті продовжуються роботи із підсилення внутрішньобудинкових електромереж та щитових. Так, ремонтна бригада компанії «Дніпрообленерго» оперативно зреагувала на повідомлення жителів будинку сто сорок два А по вулиці Патріотів України про відсутність світла та виїхала на усунення проблеми. За словами начальника Нікопольського району електричних мереж Олександра Чорного, спільними зусиллями бригада електриків та бригада комунального підприємства «Міськавтодор-один» здійснили ряд оперативних заходів, спрямованих на усунення аварійної ситуації.
Мы сейчас еще устанавливаем дополнительно трансформатор триста пятнадцать киловатт. И сейчас тянем дополнительно еще одну кабельную линию по этим опорам для того, чтобы разгрузить этот дом и рядом. И тем самым мы разделим по трансформаторам эту мощность потребителей и тем самым дадим качественное электроснабжение всем, кто здесь находится. Будет хватать всем и на садик, и на жилые дома.
Місцеві жителі відзначили, що робота ведеться оперативно, якісно та злагоджено. двадцять п'ять років тому Генеральна асамблея ООН проголосила третє грудня Міжнародним днем людини з інвалідністю. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з обмеженими фізичними можливостями. Так, минулого тижня у Нікополі пройшла низка урочистих заходів до Дня інвалідів. другого грудня в актовому залі культурно-дозвіллєвого центру відбулася святкова програма для маленьких нікопольців. Діти із задоволенням розважалися разом з аніматорами та брали участь у конкурсах та вікторинах. Потім на юних глядачів чекала концертна програма, розіграш подарунків та солодощі. Наступного дня вітали дорослих, для яких також був підготовлений концерт. До присутніх звернулася заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник.
Коли ми були у міському палаці культури. Мені б дуже хотілося вам сказати, які ви молодці, що у вас є таке бажання до життя, що ви наскільки маєте таку високу мету, до якої ви йдете. І я дуже вдячна вашим близьким, які поряд знаходяться з вами, які допомагають вам.
Крім того, четвертого грудня завершилася місячна спартакіада «Дивись на мене як на рівного», ініціатором та організатором якої традиційно є громадська спортивна оздоровча організація інвалідів «Аква». Як зазначив її керівник Антон Сіров, в цьому році завдяки успішним виступам Оксани Бутурчук та Костянтина Сімашка на Паралімпійських іграх у Ріо на людей з обмеженими можливостями справді стали дивитися як на рівних.
Действительно очень приятно. Новые, э, новые команды у нас, новые возможности, новые ребята появляются, которые участвуют в наших программах. Конечно, очень приятно, что к нам э, ежегодно к нам добавляются, приходят к нам наши друзья э, в виде помощи, которые оказывают нам помощь в проведении наших мероприятий.
Він також похвалився і тим, що двоє учасників клубу «Аква» Андрій Мороз та Олександр Крівошта входять до складу збірної команди України з паралімпійської бочі.
Это очень... Мне э, хочется действительно вас поздравить, поздравить с наступающими праздниками, которые будут. Это День Святого Николая, это новогодние праздники. Пожелать вам здоровья, счастья, любви, много-много радости и, конечно же, семейного благополучия.
Переможців та призерів спартакіади нагородили медалями, дипломами та пам'ятними подарунками. другого грудня в концертному залі культурно-спортивного комплексу відбулася презентація книги почесного громадянина міста Нікополь, члена ради директорів та акціонера компанії «Сентравіс» Василя Атанасова. Назва книги «Міст із минулого в майбутнє» повністю відображає трудовий шлях Василя Радіоновича на нікопольських трубних заводах. Більше п'ятнадцяти років він працював на Нікопольському південнотрубному заводі, потім у науково-дослідному інституті трубної промисловості міста Дніпропетровська, а через деякий час очолював сімейне підприємство «Ювіс». З дві тисячі сьомого року приймає активну участь в керівництві компанії «Сентравіс». Це перша книжка Василя Атанасова, яку він присвячує своїй сім'ї, трудовим колективам, в яких він працював, своїм друзям та колегам. Вона поділена на декілька розділів, кожний з яких описує пам'ятні моменти із життя автора, які нероздільно пов'язані з трубними заводами. Привітати автора із дебютною роботою прийшли міський голова Андрій Фісак, його заступник Ольга Коник, сім'я автора, ветерани, колеги та друзі. Очільник міста подякував Василю Атанасову за щирість та мудрість та побажав йому міцного здоров'я, творчого натхнення та нових звершень. Василь Радіонович на знак подяки подарував Андрію Петровичу свою книгу.
Щорічно шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Напередодні святкували і в Нікополі. Міський голова Андрій Фісак разом з військовим комісаром Нікопольського об'єднаного міського військового комісаріату Геннадієм Тарасюком та своїм заступником Юрієм Соколом поклали квіти до пам'ятника захисникам України на знак поваги до подвигу усіх, хто захищає нашу країну в зоні АТО, та схилили голови у хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять воїнів, які віддали своє життя за майбутнє нашої батьківщини та мирне небо над Україною. Пройшли урочистості і в Нікопольському військкоматі, де очільник міста привітав особовий склад зі святом та вручив почесні грамоти з нагоди двадцять п'ятої річниці Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків та високий професіоналізм. Військовий комісар Геннадій Тарасюк також від імені командування привітав усіх присутніх зі святом та вручив їм подяки і подарунки. Також Геннадій Анатолійович подякував міському голові Андрію Фісаку за підтримку Військових Нікополя і з нагоди свята вручив подарунок, який передали із зони проведення АТО – мініатюрний танк, виготовлений власноруч нікопольськими воїнами. шостого грудня біля меморіалу «Захисник України» відбувся ще один урочистий захід. Настоятель парафії святого праведного Петра Калнишевського Української православної церкви Київського патріархату протоїрей Тимофій Редько провів молебінь за українських воїнів та нагородив медалями за жертовність і любов до України учасників АТО. Також священнослужитель з нагоди свята вручив подяки нікопольським волонтерам.
Вже більше тридцяти років саме п'ятого грудня весь світ відзначає Міжнародний день волонтера. До святкування долучилися і в Нікополі. В сесійному залі Нікопольської районної державної адміністрації відзначили найкращих волонтерів нашого міста та району. Вітальними листами та пам'ятними відзнаками від імені голови Дніпропетровської обласної адміністрації Валентина Резніченка нагородив місцевих волонтерів його радник Іван Ночовний. У своїй промові він звернувся до присутніх зі словами вдячності за ту непосильну допомогу, яку наразі надають волонтери, та побажав їм сили, мужності та наснаги.
В пределах области мы сегодня отметим этим знаком больше пятисот человек. Именно эти люди являются вот тем движущим механизмом, включая участников боевых действий. Вот они являются тем двигателем, который способен поменять эту страну к лучшему.
До вітальних слів долучився перший заступник голови Нікопольської райдержадміністрації Геннадій Зимін. Він подякував волонтерам за їхню невтомну працю та сміливість бути на передовій разом із солдатами.
сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. З цієї нагоди у сесійній залі Нікопольської міської ради вітали не тільки працівників виконавчих органів міськради, а й депутатів, представників квартальних та будинкових комітетів і представників всієї територіальної громади. До всіх присутніх з привітанням звернувся міський голова Андрій Фісак. Він подякував своїм колегам за самовіддану працю на благо Нікополя та побажав сил і наснаги у роботі, добробуту у родинах та миру на українській землі. Після промови Андрій Петрович нагородив депутатів і найкращих працівників почесними грамотами і подяками міського голови. Вітальні листи з рук міського голови отримали на честь свята й ветерани місцевого самоврядування. Заслуженим працівникам галузі, які віддали десятки років роботі на благо територіальної громади, всі присутні на святкуванні аплодували стоячи. Із вітальним словом до присутніх також звернулась голова Нікопольського міськрайкому профспілки працівників державних установ Людмила Лиханська. Крім цього, вона вручила грошові винагороди заслуженим працівникам. Свої творчі подарунки всім присутнім дарували талановиті артисти Нікополя. Також того дня з привітаннями до міської ради завітали священнослужителі Спасо-Преображенського собору Української православної церкви Московського патріархату. Протоієрей Микола Марущак благословив працівників міської ради на звершення добрих справ у інтересах громади.
Крім того, всі бажаючі мали змогу поклонитися мощам чотирнадцяти святих. Священнослужителі Спасо-Преображенського собору передають ці мощі по всім церквам нашого міста та привозять до лікарень, щоб нікопольці могли доторкнутися до святині та отримати благословення.
третього грудня в спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбулося урочисте відкриття Кубку міста з волейболу, в якому прийняли участь вісім команд, сім з Нікополя та одна з району. Команди поділені на дві підгрупи по чотири команди. Перші дві команди з кожної підгрупи проходять до фінальної частини змагань, де й будуть виборювати перемогу. Переможця визначать одинадцятого грудня. Підтримати спортсменів завітали заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, представники депутатського корпусу та шанувальники спорту. Зазначимо, що Кубок міста з волейболу проводиться за підтримки Нікопольської міської ради спільно з громадською організацією «Громадська сила».